Мир дорогоцінні, нехай Господь оберігає вас там, де ви є. Є Церква Божа, наречена Ісуса Христа, а є Вавилон. Церква Божа на першому місці Ісус Христос, любов до Бога та до ближнього, служіння Богу та людям, проповідування, спасіння, дотримання Слова Божого, життя по ньому, плід із спасенних людей. А Вавилон то є блудниця, яка блудить із земними царями, підкоряється земним царям, спаплюжує Слово Боже. Це релігія, обрядовість, коли чуть-чуть Бога, вона просто підкриває, прикривається Богом і несе все своє. Тому вже сьогодні кожному із нас потрібно зробити вибір, де ми – у церкві Ісуса Христа, тобто Його нареченій, чи у Вавилоні, у тій блудниці, яка все одно буде зруйнована. І не приведе нас до Бога, не приведе нас до спасіння. І вибір потрібно зробити, тому що або ми обираємо Бога і стаємо вільними, бо Господь звільнив нас від рабства сатани. Ми вільні, ми живемо у двадцять першому столітті, ми не раби, часи рабів, царків минули. І обрати нам потрібно саме вільність, саме наречену Ісуса Христа, саме Ісуса Христа у своє життя. Не зробивши цей вибір, ми сто відсотків згрішимо. Тому що якщо ми не оберемо Ісуса, якщо ми не обираємо Бога і служінню, і поклонінню тільки Богові, значить ми залишаємося з цим світом. І поклоняємося автоматично земним царькам, сатані, з'єднуємося із Вавилонською блудницею. І це нас приведе до загибелі, як фізичної, так і духовної. Тому що у Вавилонській блудниці знайдена кров святих, які Бог буде судити тих людей за цю кров. І якщо ми з'єднані із Вавилонською блудницею, то ця кров святих автоматично знаходиться і на нас, і відповідати за неї доведеться нам. Тому вже сьогодні зроби правильне рішення, приєднуйся до живої церкви, де проповідується живе слово і віра у живого Бога. Нехай Господь благословить кожного на прийняття правильних рішень. Якщо цікава ця та інша тема, і ти не є учасником жодної християнської церкви, напиши мені, будемо разом розбиратися, вивчати та проповідувати Слово Боже. Нехай Господь благословить.